Вітаю всіх, хто увімкнув наш телеканал у цій годині. Ви дивитесь новини рідного міста. Про те, як минув день у Стрию, вже за декілька миттєвостей дочекайтесь. До опалювального сезону Україна готова. Щоправда, на дев'яносто відсотків. Про це повідомив директор департаменту проектного управління та енергоефективності Станіслав Захаров. Чиновник повідомив, що з тридцяти дев'яти тисяч об'єктів соціально-культурної сфери підготували тридцять вісім. Опалювальний сезон в Україні має розпочатися в першій декаді жовтня. Таке завдання на засіданні уряду постановив перед відповідальними чиновниками прем'єр-міністр України Микола Азаров, передає кореспондент. Азаров попередив, що всі чиновники, які не виконають це завдання на належному рівні, будуть звільнені. Епідемія наступає. В Україні епідемія захворюваності на грип та респіраторні захворювання розпочнеться з листопада. Про це повідомив голова санепідемслужби Анатолій Пономаренко. Чиновник запевнив, що є попередні прогнози про підвищення захворюваності в листопаді. Крім того, він зазначив, що на сьогодні ситуація в Україні щодо захворюваності на грип та ГРВІ стабільна, керована і контрольована. Нагадаємо, що в епідсезоні дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років в Україні очікуються нові віруси грипу, а також А H один Н один, більш відомий як свинячий грип. Без статей завтра усі провідні газети Львова, «Високий замок», «Львівська газета», «ЗІК», «Ратуша», а у п'ятницю «Новий погляд» вийдуть із порожніми білими першими шпальтами. Про це повідомив головний редактор однієї з газет Ігор Гулик. За його словами, таким чином журналісти висловлять свій протест проти одіозного законопроекту Віталія Журавського, який передбачає кримінальну відповідальність за наклеп. Зі схожими сторінками вийшли і низка столичних видань. Ціла кампанія проти утисків свободи слова розпочалася в інтернеті. І хоча автор цього горе законопроекту заявив про намір відкликати документ з парламенту, львівські журналісти наполягають, рецидиви минулого не пройдуть. А в понеділок, першого жовтня о десятій годині, противники закону про кримінальну відповідальність за наклеп проведуть мітинг під Верховною Радою. Безпечна любов. двадцять шостого вересня відзначають Світовий день контрацепції. На ринку фармацевтики сьогодні пропонують чимало різноманітних запобіжних засобів. Проте лікарі застерігають, краще сім'ю планувати заздалегідь, щоб в майбутньому народити здорових дітей. Тему продовжить Марічка Ходовицька.
Організації, які запровадили Всесвітній день контрацепції, вважають, вагітність повинна бути бажаною, тому прагнуть інформувати населення. Ціль таких організацій – вберегти неповнолітніх дівчат від помилок юності, небажаної вагітності, аборту, які можуть назавжди позбавити можливість мати дітей.
Стрию Ми, значить, жінок репродуктивного віку є двадцять шість тисяч. З них охоплено контрацепцію спіралями чотири тисячі, гормональною контрацепцією близько п'яти тисяч. Значить, тепер жінка має право користуватися традиційними контрацептивними методами, наприклад, бар'єрний, симптотермальний, перерваний статевий акт так званий. І крім того, є ще гормональна контрацепція.
Держава забезпечує так звану гуманітарну допомогу для певних категорій жінок. Серед них багатодітні матері і ВІЛ-інфіковані. Жінки, які належать до цього переліку, можуть пройти гінекологічне обстеження, здати аналізи і отримати контрацептив, який найбільше підходить до її організму. Втім, слід пам'ятати, головне призначення жінки – бути матір'ю.
Краще є народжувати дітей. Я як гінеколог раджу жінкам.
Церква стверджує, кожна вагітність повинна завершуватись народженням, а контрацепція – це гріх, адже суперечить людській природі.
Це боротьба з плідністю, це інструментальне використання жінки, це багато інших речей, які синонімами якого є комерційне відношення до людини, до людського тіла, егоїстичне відношення до людини, його тіла.
Якщо ж подружжя хоче регулювати народження дітей, то існує така річ, як природнє планування сім'ї. Це альтернатива сучасній контрацепції.
Це широко використовується, зокрема, в нашій єпархії при навчанні молодих подружніх пар. Методи розпізнавання плідності. Вони є благословені папою Іваном Павлом Другим.
Дозволені церквою методи розпізнавання вагітності зародилися далеко не в її лоні, а у науковому середовищі.
Церква побачила в них гуманізм, побачила в них добро для своїх дітей, для християн, і вона їх підтримала і благословила.
Церква не тільки говорить, але й діє. Щонеділі о дев'ятнадцятій годині у приміщенні восьмого училища проводиться передшлюбна підготовка. Тут є медичні спеціалісти. Отримати консультацію про методи розпізнавання вагітності, які не суперечать природі і не мають побічних ефектів, тут можна конфіденційно. Про це вам розкажуть і гінекологи у своїх робочих кабінетах, адже інформації забагато не буває. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Стрий відвідала письменниця Любов Когут. Творча зустріч відбулася у головній бібліотеці міста. Вона є авторкою низки оповідань, повістей та романів. Пані Людмила розповіла присутнім про творче сходження, події у житті, які змусили її взятися за написання книг, яких в авторки вже чотири. Нещодавно жінка взяла участь у книжковому форумі, що проходив у Львові. Роман «Пов'язані любові» отримав там шквал позитивних відгуків. Про що пише письменниця, знає Марічка Тиводар.
Любов окрилена у книгах Людмили Когут. У Стрийській центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбувся творчий вечір з відомою львівською письменницею. Спілкувалася вона зі стриянами про життєву драму, оптимізм та жіноче щастя. Це провідні теми у її книгах.
Власне, Звертаюсь от до жіночого серця і хочу, щоб, прочитавши мою, мою книгу, жінка мала якусь е, пораду і е, знала, як вийти з тої чи з іншої ситуації.
Людмила Когут – економіст за фахом. Писати почала нещодавно. Сімейна драма відкрила у жінки скритий талант. У дві тисячі сьомому році вийшла перша збірка оповідань «Мудрі жінки», яка мала надзвичайну популярність. Цю книгу пані Людмила подарувала своїм двом донькам. Згодом письменниця видала наступну книгу «Країна розбитих сердець».
Знову вийшла моя книжка, яка називається «Пов'язані любов'ю». Чому пов'язані любов'ю? Тому що ми, нашим світом править любов. Ми всі пов'язані любов'ю один з одним. Це не говориться тільки про любов чоловіка до жінки, це говориться про ну, любов людини до людини, до оточуючого світу, до життя.
На зустрічі присутні ознайомились з біографією Людмили Когут, дізналися історію написання книг. Як каже письменниця, головними рецензентами її письма є чоловіки. Суворо не критикують, хіба що вказують на занадто ідеалізовані почуття героїв.
Мої книжки, взагалі можна сказати, що це є книжки сімейного читання. Вони дуже моральні, в них дуже багато любові, дуже багато еротики, але немає бруду. У мене ні в одному моєму творі, творі немає ні одного грубого слова, яке би я нецензурне написала.
В книгах Людмили Когут присутні не лише сподівання, пошуки, розгубленість, очікування щастя, суворі будні, але й гумор, самоіронія і трішки духовної містики.
Я ідеалізую любов, пишу її красиво. Я хочу просто навчити людей, як би вони мали любити один одного і свого ближнього.
Основна мета письменниці – аби читачі почали вірити в себе, любили ближніх та творили добро. Марічка Тиводар, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Героїчна тваринка. Відео із поросям, що врятувало козеня, стало хітом всесвітньої мережі. Героїчний вчинок молодої свині побачили вже майже п'ять мільйонів користувачів інтернету на всій планеті. На відео помітно, що до однієї з водойм зоопарку впало козеня. Тварина не могла вибратися на берег та голосно замекала. Першим до неї кинулося порося, буквально виштовхало козу на берег. Найпоширеніший коментар під роликом в інтернеті – слово «свиня» перестає бути лайливим. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ua. Нагадую, будь-якою інформацією ви можете поділитися з нами, зателефонувавши за номером чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. До завтра.
Кажуть, що не болить не життя, що не проходить нещастя. Що нового у вирі спортивних подій принесла нам середа, двадцять шостого вересня. Дивіться наразі від мене в студії Олег Филик. Мої вітання. День здоров'я по-стрийськи. Саме цьому святу на міському стадіоні було приурочено ряд легкоатлетичних заходів за участю учнів шістнадцятого училища. Далі мій колега Ігор Тимків.
Традиція спортивно вшановувати День здоров'я у вищому професійному художньому училищі з'явилась давно. Проте цьогоріч вперше за сприяння спортвідділу Стрийського міськвиконкому вдалося провести такий захід на міському стадіоні «Сокіл». Сказати, що в училищі люблять спорт, нічого не сказати, адже кількість учасників змагань заполонила майже половину стадіону. Після підняття державного прапора та виконання національного гімну присутніх привітав начальник міського відділу фізичної культури та спорту Руслан Каліцун.
Радий вас вітати на такому, як кажуть, вперше відбуваючеся свято <clears throat> на стадіоні. День здоров'я тут дуже важливе свято для вас, так як заняття фізкультурою, спортом, воно примножує ваше здоров'я, ну, і, кажуть, продовжить ваші роки.
Він вручив грамоти учням училища Михайлу Словаку та Миколі Петришину, які зайняли призові місця на міській спартакіаді серед допризивної молоді. Окремою відзнакою нагородили і сам навчальний заклад, який посів на спартакіаді почесне третє місце. Спортивної снаги та хороших результатів побажала учасникам і заступник директора з виховної роботи Ірина Стефанишин.
Ми бажаємо вам успіхів у змаганнях, і щоб ви займалися спортом, щоб ви були життєрадісні, здорові, щасливі. Всього вам найкращого.
А змагались в цей день у різноманітних естафетах, вправах з м'ячами, стрибках, бігу та інших різновидах легкої атлетики. Переможців та призерів було чимало. Окрім гарного настрою, вони отримали з рук організаторів кубки, медалі та грамоти. Ігор Тимків, Руслан Леськів. Новини спорту.
Блохін зробив Михайличенка своїм головним помічником. Олег Блохін, якого вчора двадцять п'ятого вересня призначили головним тренером київського «Динамо», визначився з тренерським штабом. Допомагати Блохіну будуть Сергій Ребров і Андрій Баль, а головним його помічником буде Олексій Михайличенко. Нагадаємо, тренери клубу уклали контракт строком на чотири роки. Блохін також готуватиме збірну України до двох найближчих матчів відбіркового циклу чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року проти Молдови дванадцятого жовтня і Чорногорії шістнадцятого жовтня, а потім повністю зосередиться на роботі у клубі. сто тисяч євро за банку пива загребський футбольний клуб «Динамо» оштрафував захисника збірної Хорватії Домагоя Відуна на сто тисяч євро за банку пива, яку він відкрив у клубному автобусі по дорозі на матч одної шістнадцятої фіналу Кубка країни з Фрсае, яка виступає в одній з нижчих ліг національного чемпіонату.
За останній час керівництво «Динамо» вже вдруге оштрафовує свого гравця на велику суму. У серпні бразильський півзахисник загребського клубу Самір був оштрафований на двісті сімдесят тисяч євро за похід на дискотеку напередодні матчу кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів з молдовським «Шерифом». Додамо, що третього жовтня загребське «Динамо» зіграє з київським у матчі Ліги чемпіонів. Тренера збірної України з легкої атлетики таки звільнили. Через невиконання йому контракту тренер штатної збірної України з легкої атлетики Валерій Олександров був відсторонений від своєї посади. Про це повідомляє прес-служба Державної служби молоді та спорту. Нагадаємо, що комісія з перевірки фактів правопорушень, викладених у зверненнях спортсменів-легкоатлетів до Держмолодьспорту, в серпні цього року виявила невідповідність поданої в звітних документах інформації та фактичної. На час проведення перевірки від виконання службових обов'язків, крім тренера, було усунуто низку працівників штатних збірних команд України, які відповідали за проведення навчально-тренувальних зборів та змагань. Українські божевільні расисти погрожували вбити мене. Саме так вважає чемпіон світу у важкій вазі Девід Хей, який заявив, що брати Клички не в змозі нокаутувати його і звинуватив Віталія та Володимира у виборі слабких суперників. А також висловив сумніви в адекватності українських любителів боксу. Віталій скільки разів обіцяв світу, що переможе мене нокаутом, це повна маячня. Володимир теж давав подібні гарантії, але він навіть не зміг у мене щільно потрапити за дванадцять раундів. Битися з Віталієм в Україні я не буду. Місцем бою обиратиму, безперечно, Німеччину, цитує Хея Терикон крапка ком. І це всі новини цього випуску. Дякую за увагу. Прощаюся з вами до завтра. Будьте активними, адже життя проявляється не в станах, а в діях. На все добре.
На четвер, двадцять сьоме вересня, синоптики передають сонячну погоду без опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят три відсотки. Температура повітря вночі чотирнадцять градусів з позначкою плюс, вдень двадцять три вище нуля. Вітер дутиме в північному напрямку три-п'ять метрів за секунду.